Намасте. Це медитація очищення від інформаційних забруднень. Сідай в зручну позу сидячи, закривай очі і почни спостерігати за своїм диханням. Роби довгі розтягнуті вдохи та ще довші повільні видихи. Розслаб м'язи живота, нехай він теж рухається в ритмі твого дихання. Спостерігай за емоціями і думками, які з'являються всередині. Можливо, ти відчуєш спротив, бажання завершити практику. Згадаєш безліч невідкладних справ, що чекають на тебе. Відпускай все, що відволікає, та раз за разом повертайся до відчуття власного дихання, рухів живота і грудної клітини, перетікання повітря у ніздрях та легенях, звуку подихів. Уяви, що прямо зараз ти опиняєшся на вулиці міста. Це місто наповнене звуками, образами, людьми. Схоже, що ти потрапляєш на центральну вулицю або площу, де з усіх боків транслюється інформація у вигляді реклам, новин, розмов. На кожній будівлі в цьому місті розміщені плакати та екрани, у вітринах магазинів, телевізори, на яких безперервно транслюється інформація.
Ти чуєш вигуки продавців, голоси з динаміків. Можливо, навіть деякі люди намагаються привернути твою увагу і розказати тобі щось, на їх думку, важливе. А можливо, хтось з перехожих, проходячи повз, випадково зачіпає тебе плечем. Вулицею міста підіймається пил, так? Ніби кожне слово, кожен звук перетворюється на крихітну піщинку, і всі разом ці піщинки збираються в клуби пилу, і вітер несе їх, розпорушуючи на будинки, людей. Частина пилу осідає на твоєму одягу, взутті, тілі. Спостерігай, як ти себе відчуваєш. Голосні звуки, яскраві екрани, натовп і пил втомлюють, і вже час залишити вулицю. Подумки подякуй цьому простору і скажи: я дякую за все, що є тут. Я вже знаю все, що мені потрібно. І ти починаєш йти вперед. І помічаєш, що вулиця поступово закінчується, стає менше людей, будинків. І нарешті попереду ти бачиш околицю, що переходить в природу. Прямо перед собою ти бачиш просторе місце, галявину, поле або пустелю, будь-яке місце, яке зараз приходить до твоєї уяви. Місто залишилось далеко позаду, і ти зупиняєшся посеред широкого простору. Озирнись навкруги. Тут зовсім нікого немає, дуже тихо і дуже спокійно.
Підійми погляд угору. На небі над тобою пропливають білі пухнасті хмарки. І з однієї з них падають перші краплі дощу. Спочатку ти бачиш, як ці краплі падають на землю, а потім вони потрапляють на твою шкіру. Починається дощ. Краплі дощу м'які й теплі, тобі приємно відчувати, як дощ зволожує твоє тіло, падає на волосся, обличчя, руки й плечі, груди, живіт, спину, ноги. Дощ перетворюється на зливу, що змиває весь пил, що накопичився на тобі. Ти ніби стоїш під душем, який очищує, звільняє, оновлює. Струмені води стікають по щокам, по пальцях рук, ступням. Дощ змиває все з твого тіла, все з твоїх думок, все почуте, прочитане, побачене, все, що лишило враження та осіло у тобі. Залишайся під дощем та дозволяй йому змивати все зайве, все непотрібне. Поступово хмари рідшають, зменшуються, стають прозорими, дощ починає вщухати. Твої легені наповнює свіже, вологе, чисте повітря, вдихай його. І, видихаючи, відпускай все, що зберігав твій мозок, твоє тіло, спогади, думки, переживання, страхи. Все це останні краплі дощу змивають в калюжі, які в ту ж мить поглинає земля, розчиняючи та перетворюючи на поживний ґрунт.
Тепер всередині себе ти відчуваєш простір, ясність, спокій і тишу. На небі починає яскраво сяяти сонце, і його промені зігрівають та висушують тебе. Ти озираєшся назад і бачиш вдалині місто, яке теж омив та очистив дощ. Над ним з'являється велика яскрава веселка. Подумки повертайся до свого тіла тут і тепер на своєму килимку, слухай власне дихання. Можеш потягнутись та розплющувати очі. Я дякую тобі і до зустрічі на наступних практиках.